Глядачів. А я запрошую приєднатися колегу Аню Бабінець, журналістку Громадського і, зокрема, нашого бюро розслідувань «Слідство.Інфо», тому що Аня зробила дуже цікаве, як і завжди, особливе розслідування, звернуло увагу на те, які компанії перевірятиме податкова.
Привіт.
Ти ліпше розкажеш, а я так само тобі графіку підготую на екран.
Угу. А це ще перед Новим роком мені колеги, знайомі, друзі передали цей ніби службовий наказ податкової, там про яким встановлюються списки фірм, які якби віднесені до зони ризику. Там йдеться про те, що якісь фірми, які занижували митну вартість, якісь фірми, які там є ціла купа категорій, за якими ці фірми визначається, що з ними має працювати податкова. В принципі, якщо, ну, на перший погляд, нічого поганого в цьому немає. Це робота податкової, зрештою, відстежувати, хто платить податки, хто ухиляється від податків, хто якось порушує. Нічого такого в цьому немає. Але там 34 чи 37 тисяч фірм, тобто достатньо велика кількість фірм, але я продивилася всі.
Ось ми бачимо, це ось це твоє розслідування, так?
Там дуже багато, це все були такі екселівські файли, там, де поділені на категорії ці фірми, і, ну, деякі з них, от я давала скріншоти в це розслідування. Тобто це, в принципі, нормально, що податкова стежить за тим, хто працює, хто ухиляється, хто не працює. Але коли я продивилася всі ці списки, на це пішло кілька днів перед Новим роком якраз, я не знайшла жодної з фірм, з якими ми, як розслідувачі, будь-які журналісти наразі працюють. Це фірми, які пов'язують з Сергієм Курченком, цим нашим новим молодим олігархом. Це фірми, які пов'язані з Олександром Януковичем, сином президента, які є в орбітах впливу там Клюєва і всіх цих людей. І тобто це було достатньо дивно, бо, наприклад, я там згадувала матеріалі про фірму «Ельбрус», яка має там чотирьох чи п'ятьох.
Зараз. Давайте мені це ось. Ти, давай ми зараз трошки показуємо. Ти тут просто згадувала в тексті, чи є якась для цього?
Та, вона там була, по-моєму, з лінком, чуть-чуть нижче. Та. От фірма «Ельбрус», вон там є. Що списки, фірма «Ельбрус», вона продавала картки поповнення рахунку.
Та-та-та, бачу зараз
Я писала просто про це розслідування минулого року. Я бачила списки про те, що ця фірма має річний оборот 2 мільярди гривень. Вона мала десь 4-5 співробітників постійних. І це достатньо дивно, тобто це ознака фіктивності.
І ти дзвонила, я так розумію, в цю фірму, і тобі дитина відповідала, що мами нет, да?
Наприклад, та-та-та. Тобто це був якийсь домашній харківський телефон, тобто була ціла купа ознак фіктивності, зокрема цієї фірми. Це просто був один приклад, їх може бути там мої колеги, там Діма Гнап, Катя Каплюк, тільки з нашого слідства інфо, і інші колеги, які працювали з фірмами, з такими, знають, що є буквально 2-3 факти, які доводять, що фірма є фіктивною. Чомусь тих фірм, з якими працювали журналісти, які доводили через свої публікації, через розслідування, що вони мають ознаки фіктивності, їх у цьому довжелезному списку з 34 тисяч фірм я не знайшла.
І от що там особливого в тому, що наскільки от зрозуміло, що це може бути тиском, так? Що там інформація була про збільшення того, що експорт ніби мусить збільшитися, так?
Так.
І як хіба можна порахувати це?
Там інформація була в тому, що вже є грудень місяць, це було 10 грудня, був виданий цей наказ Клименка, міністра доходів і зборів. Тобто, що в грудні є індикативні показники, так і називається цей наказ про індикативні показники. Є індикативні показники, які податкова має виконати. Вони розрахували, що за рік вони отримають певну купу податків, але це ж, ну, мені здається, це нелогічно, це неправильно. Вони ж не можуть розрахувати, скільки певні фірми завезуть, вивезуть, тобто мати цей розрахунок.
Ну, ще й зважаючи на ту якусь ситуацію економічну, політичну, ці всі зміни, там мали підписати угоду, тепер її не мають, значить, якісь прорахунки будуть змінені.
Так. Так. Треба наповнювати бюджет.
І це буде інший експорт. От ми ж вже була ця відома графіка Кабміну, там, де нам пообіцяли 4 мільярди китайських інвестицій, яку колеги-експерти проаналізували і якби заперечили дуже багато показників. Аня, а ще тоді розкажи, я знаю, що колеги, я так само ось покажу, підхопили твоє розслідування, так, тому що, здається, одній людині неможливо проаналізувати все це.
Угу. Там 34 тисячі фірм. І тому, ну, у мене був такий вибір, який часто стоїть перед журналістами, чи розробляти її кілька місяців, видряпувати кожну фірму, розуміти, що все це означає, чи видати це фактично, ну, напівсирим, просто видати, оприлюднити це, і щоб колеги підхопили. Коли більше людей над цим працюють, очевидно, що результат буде і швидшим, і якіснішим. Я вирішила, що так як йшлося про грудень, про початок січня, і саме зараз відбувається певний тиск на ці фірми, я вирішила пошвидше видати, і от якраз пару днів тому на сайті «Наші гроші», це колеги, які аналізують вісник державних закупівель, вони опублікували, от Юрій Ніколов, ми з ним говорили, вони опублікували матеріал, вони вже з певним аналізом, бо вони дуже багато працюють з фірмами, з товками, з компаніями, і вони дуже багато, тобто, просто читають і бачать, кому це належить. Саме таких людей, ну, ці люди дуже корисні в таких матеріалах.
Так дивися, на що ми звернули увагу, що найчастіше в даних податківців, про яких піде мова, фігурують фірми Ріната Ахметова та Укрнафту Ігоря Коломойського.
Так.
Поясни, як так опинилося, що фірми Курченка, так, і наближених до сім'ї, так, таке поняття, ніби не перевірятимуть, а фірми Ахметова перевірятимуть, виходячи.
Угу. То виходить так, тобто це та тенденція, яку вхопили, власне, журналісти «Наших грошей». Тобто виходить, що фірми, які там ближче до сім'ї, умовно, фірми, які входять в орбіту сім'ї, їх не перевіряють, а дуже багато фірм Ахметова зустрічається, пише Юрій Ніколов з «Наших грошей». Тобто це швидше за все означає, що бізнес Ахметова, ми всі це підозрювали і так, він не належить до орбіти, власне, сім'ї, до цього бізнесу, який утворює ці орбіти навколо сім'ї. Він не належить, тобто це окремий бізнес. І зараз, ну, ми бачили, що Ахметов був єдиною людиною, який він вийшов до протестувальників, які до нього приїхали. Там були різні оцінки, чи це була якась там театралізація, для чого він це зробив, зрештою. Але, тим не менше, він якби ніби трошки осторонь тримається.
Я нагадаю, це йдеться про 31 грудня, так, коли активісти Демократичного альянсу прийшли до Ріната Ахметова додому в Донецьку.
В Донецьку.
Була там розмова, що він ховається за сімома замками і він десь в Лондоні. Рінат Ахметов приїхав без охорони, сам щось там вони поспілкувалися, були дуже різні думки з цього приводу.
Угу.
Частина людей сказала, ось вийшов, на відміну від інших, решта сказала, що суті то розмови не було, він все одно не вислухав причини, з яких люди прийшли, вони почали говорити про репресії.
Оцінки там. Угу.
Ось, але ось ти трошечки пояснила про цей економічний зв'язок.
І, до речі, в Лондоні до його офісу ж приходили, здається, Сергій Лещенко про це писав, що в Лондоні до його офісу приходили і йому було дуже соромно, і нібито спеціальні люди потім вибачалися перед сусідами цього офісу Ахметова, що був протест. Тобто йому все це якось, напевно, неприємно. Я не хочу, я не можу.
Ми казали, ми тоді говорили також на громадському ось з журналістами, з колегами, з аналітиками, які живуть в Лондоні. Справді були ці протести. Нам пояснили, вони мають значення таке репутаційне, і додамо, ти, можливо, так само розкажеш, так? Що одна з найдорожчих помешкань у Ріната Ахметова знаходиться в Гайд-парку, це центр, це близько біля королівського палацу Букінгемського.
Палацу, так.
Ну, можливо, ти знаєш трошки більше про це, про майно Ахметова у Лондоні.
Про майно Ахметова, це, по-моєму, була найдорожча квартира, яка куплена в Британії. Я зараз можу помилитися в сумі, але, здається, це був мільйон фунтів чи більше. Я можу помилитися в сумі. Але була така інформація, що найдорожча квартира будь-коли куплена в Британії була куплена, власне, Рінатом Ахметовим. І він там живе, він там має офіс, якийсь, напевно, частина його бізнесу. Не весь час живе, але там, напевно, є партнери, перед якими йому було соромно. От, тому... Напевно, ці всі речі говорять про те, що він трошки осторонь тримається, він не підтримує там остаточну думку влади щодо там Євромайдану, але свою, можливо, позицію я не можу фантазувати, я не знаю, що в голові у Ріната Ахметова, можливо, на щастя. От, тому я не знаю, що він собі думає, але навіть оці списки податкової, та, про які ми зараз говоримо, вони свідчать про те, що у Клименка є розпорядження, він би сам цього не зробив, ми це розуміємо.
У Клименка є якесь розпорядження зверху працювати з цими фірмами. Чи вибивати з них гроші, чи якісь там накладати арешти, я цього не знаю. Але працювати з фірмами, які належать до орбіт впливу Ріната Ахметова. Не виключено, що він вже раніше про це знав перед Новим роком і вирішив, і, можливо, і це спонукало його якимось чином там вийти до цих протестувальників. Можливо, він знав, що до його бізнесу, я впевнена, що такі бізнесмени такого масштабу знають про те, що проти них готуються якісь там акції, проти них готуються якісь там дії з боку податкової.
Що далі можна робити з цими списками?
А з цими списками, ну, це можна...
Ось я думаю, що можна ще цікавого від них чекати? Там же скільки? 34 тисячі.
Та 34 тисячі фірм. Я спеціально виклала все це, там кожен може подивитися. Наприклад, там дуже цікавий є такий один з файлів щодо податкова відстежувала тих, хто займався невластивою діяльністю. Наприклад, Укрнафта, яка має своєю основним...
Укрнафта чия, нагадаю, розкажи, Ігоря Коломойського.
Ну, вона і Коломойського, так.
Так, ну тобто ти ж не всі так пам'ятають.
Так.
Ти знаєш Укрнафту, ну ясно, Ігоря Коломойського.
Ну так, Коломойського.
Думаєш, всі так...
Що вона ніби займалася там, що до неї теж, вона в списку цих ризикованих фірм. І Укрнафта займалася невластивим типом діяльності, тобто вона, відповідно, що вона переробляє нафту, нафтопродукти, це основний тип діяльності. А минулого року, за списками з податкової, цими списками Клименка, вона минулого року дуже багато виготовляла олії. Власне, вона чомусь займалася виробництвом олії. І податкова саме за ці невідповідності, напевно, може запроваджувати якісь санкції. Але з іншого боку, всі підприємці, які працюють, знають, що кожен підприємець має кведи, тобто типи діяльності, які...
Що?
Це квед називається, напевно, ти не маєш стосунків з податковою, з підприємництвом.
Квед? Не знаю, що таке квед.
Тобто всі мають кведи, тобто це типи діяльності, які тобі дозволені. Ти можеш і нафту виготовляти з одного боку, з іншого боку, коли там диверсифікувати свої ризики і виготовляти олію тим часом. Тобто, тому що це велике підприємство, і воно може це робити. Але податкова занесла в список Укрнафту, що вона... До речі, дуже багато фірм, це було для мене дивно, може колеги, може наші глядачі зможуть якось це пояснити. Дуже багато компаній минулого року виготовляли олію. Я не знаю, що це означає. Тобто замість будівництва.
Тобто ті, які мали би виготовляти якісь інші речі, ну тому що ми розуміємо, що олія – це ж Україна одна з найбільших експортерів олії. Я тут не здогадуюся, я просто знаю, що це те, що є насправді, один з найбільших.
Це очевидно, так.
І знаєте, коли ось було таке відоме розслідування у Вірменії, коли виявилося, що Вірменія там бере банани з якоїсь екваторіальної республіки і має там чи не найбільший експорт там бананів у світі. Так? І це виникло, ну воно таке одразу очевидно, що в цьому є якась хитрість, невідповідність.
Так. Невідповідність, так.
Як же це Вірменія виготовляє, там, продає банани на весь світ?
А ось те, що Україна продає олію, ні в кого не викликає питання.
Нічого дивного немає.
Всі знають найбільше, так олія – це ж наш найбільший експорт.
Так. І от дуже багато, я ж кажу, що починаючи з Укрнафти, закінчуючи там якимись великими будівельними компаніями, Інтергалбуд, наприклад, ми колись мали розслідування, це фірма, яка має приналежність певну до такого депутата Володимира Зубика, вона була пов'язана з Лівелою, тобто вона займається будівництвом, вона побудувала достатньо багато новобудов є в Києві, в Ужгороді, у Львові, тобто вони займаються будівництвом. Але у списках податкової зазначено, що ця фірма минулого року чомусь займалася виготовленням олії. Тобто фірми достатньо потужні, це не якісь маленькі. Вони чомусь займалися, для мене це не зрозуміло. Можливо, інші колеги.
Будемо розбиратися з цим.
<laughs> Так, будемо розбиратися.
Дякую. Аня, чекаємо від тебе. Ми знаємо, ще є, ти готуєш деякі розслідування, які ми обговоримо. Слідство інфо у повному складі повернулося ось до Києва, і зараз ми будемо багато розказувати.
Це роботи, так.
Так.